Усім доброго часу. Так, якщо я не помиляюся, у нас вже сьогодні на календарі 10 липня. Дуже швидко плине час, іде вже цвіте ранішній соняшник, тобто йде вже головний взяток. І десь дуже скоро ми почнемо вже підготовку до зимівлі. Як говорять, є таке прислів'я, так, санки готовлять взиму, санки готовлять літо. Тому особливо десь вже якісь відводочки, я їх вже закормлюю під час цвітіння соняшника, щоб після не було ніякого нападу. Тому вирішив я на своєму каналі, я виділю, буду знімати відео, виділю їх в окрему групу, в окремий канал. Буде він називатися «Підготовка до зимівлі». Тому сьогодні перше відео. Воно цікаве, дуже важливе. А саме ми поговоримо про пергу в зиму. Тобто, чи потрібно бджолам взимку залишати пергові рамки. Ось так ми бачимо перга. Це ячейки забиті пергою. Сьогодні поговоримо, чи потрібно такі рамки. Є більше, є менше, є взагалі там може бути повністю рамка все забита пергою. Тому сьогодні ми поговоримо, чи потрібно пергові рамки залишати взимку. І так, давайте з самого початку почнемо. Для чого взагалі перга бджолам зимою? Якщо конкретно, та взагалі ні для чого. Вона зимою їм взагалі не потрібна. Для чого перга залишають, хто залишає взимку пергові рамки? Це на весняний розвиток. Тобто не те, що на весняний розвиток, це на весняний старт матки. Тобто буде перга, буде дуже ранній весняна яйцекладка. Тобто матка почне сіяти. Це березень місяць, зараз це взагалі вже, особливо в наш регіон, тобто південь України, це Вінницька область, південь Вінницької області, це вже кінець лютого. Якщо ви їм не залишите пергові рамки взимку, матка просто не почне сіяти. Вона почне сіяти, коли у природі появляться перші пильценоси, тобто бджоли понесуть першу весняну пильцу. Робили експерименти. Я не знаю, я дивився відео, це не в нас, це, по-моєму, це американські бджолярі. Що вони робили? Брали пізній відводочок. Він, по-моєму, там займав 5 або 6 рамок. Струсували його, просто давали крепкій сім'ї, закормлювали сиропом. Повністю струсували цей пізній відводочок на закормлені сахаром рамки.
Тобто, щоб знати кілограми, ну, меду, так? Тобто, получалось на 5-6 рамках пізній відводочок йому давали 7 кг меду. Перероблений сахар взимку. Взагалі жодної ячейки пергової там не було. Повністю на медових рамках. Цей відводочок чудово перезимував. Так? Там взагалі декілька бджіл було тільки підмору. Але матка не починала там сіяти. Всі сім'ї, так, в яких були перга, вони вже матка сіяла. Матка в цьому відводку не починала сіяти, аж поки не появився перша пильця в природі. Тоді матка аж починала сіяти. В кінці сезону знову продовжували експеримент. Уже брали декілька сімей. Ну, наприклад, 10 вуликів пергу залишали, в 10 вуликах пергу забирали. Знову приходила весна. Зимівля в цих 10 вуликах, які були без перги, була чудова. Ну, взагалі бджола ніде не опоносилась, ніякого там навіть каплі на рамках ніде не було. Я не говорю зараз за незаматоз, так? А буває бджола, коли виходить після зими, деякі там рамки можуть бути опоношені. Тобто в цих сім'ях без пергових рамок взагалі ніякого поношення не було. Підмору там було одна-дві бджоли. В тих сім'ях, які зимували на пергі, ну, тобто з перговими рамками, було деяке опоношення, було там, якщо брати 200-грамові стакани, там один-два стакана було підмору. Тобто зимівля була набагато гірша, чим у вуликах, які зимували без перги. Що це означає, друзі? Дивіться. А, далі. Розвиток, ранньовесняний розвиток, звичайно, був кращий у бджолах, у вуликах, які зимували із перговими рамками. Тому що там був розплід. Там уже кінець зими, там уже був розплід. Тобто ранньовесняний розвиток вони стартанули краще. Ці бджоли, які зимували без перги, вони трошки відстали. Але на травневий взяток, коли починався травневий взяток, ну, в нашому випадку це акація, там я не знаю. Тобто ці безпергові бджоли, які зимували без перги, вони догнали по розвитку, вони догнали на травневий взяток, вони пішли однакової сили. А на головний взяток, тобто це вже літній розвиток, взагалі деякі сім'ї навіть перегнали ті бджоли, які зимували з пергою. Ну, це, звичайно, це багато що залежить від матки, від сім'ї, там, ну, але взагалі, якщо брати загально, до травневого взятку в розвитку вони спочатку відстали, на травневий взяток вони догнали в розвитку, літній розвиток вони перегнали. Чому? Дивіться, є в сім'ї перга, матка починає дуже ранній розвиток.
Сім'ї потрібно викормлювати личинку, вона багато споживає кормів, це влага, вони мокрі. Тобто бджола менше живе, ніж та бджола, яка пізніше починає в розвитку весною. А якщо нема перги, зрозуміло, матка почне сіяти, аж поки в природі не появиться перша пильця. Або другий варіант, ви пергові рамки, наприклад, з осені забрали, весною, там, березень місяць, коли вам вже потрібно, підставили. Тому робимо висновки. Говорю за себе. Особисто я пергові рамки в зиму не залишаю. Не залишаю. В мене зимують без перги. Тому, дивіться, підводимо підсумки. Якщо ви забрали пергові рамки, бджоли набагато краще зимують, чим ви залишите їм пергові рамки. Звичайно, ранньою весною вони трохи відстануть у розвитку, але потім вони все ж таки доженуть. До травневого взятку вони ці сім'ї, які б зимували з пергою, вони їх на розвитку нас доганяють, а в окремих випадках навіть і переганяють. Тому, які тут є варіанти, я рекомендую. Я вам інформацію сказав, у вас своя голова на плечах, я пергу не залишаю і рекомендую вам не залишати. Які тут є варіанти? Можна просто з осені забрали пергові рамки, залишили їх, гніздо зібрали, пергові рамки залишили за заставною. Так? На зиму їх потрібно з вулика забирати. Все одно там буде якась вологість, тому їх забираємо, десь заносимо, десь їх зберігаємо зимою. Воскової молі вже зимою нема, вона їсти їх не буде. А ранньою весною, коли вам потрібно, підставляємо сім'ї. Або взагалі не підставляємо, якщо вони там темні, перетоплюємо їм. Дивіться, це вже на ваш вибір. В якому випадку потрібен ранньовесняний розплід, тобто десь в кінці лютого, в березня. Якщо у вас пасіка медового направлення, тобто ви просто збираєте мед, він вам абсолютно не потрібний ранній, дуже ранній розплід. Дуже пізній вам не потрібний, нічого в нього хорошого немає. І дуже ранньовесняний розплід вам теж не потрібен. Він потрібен в яких випадках? Наприклад, вам потрібні, ви продаєте бджолопакети, відводки, так, вам потрібна рання бджола, ви рано продаєте, матки виводите, вони ранньою весною вони дорожчі, бджолопакети дорогі. Тому в таких випадках вам потрібно. Якщо ви просто працюєте на мед, абсолютно пергові рамки взимку вам не потрібні. Вони на зиму ніяк не впливають, в хорошому смислі ніяк не впливають. Ранній, ранньовесняний розплід, а тим більше зараз такі зими. Серед зими на Новий рік може бути потепління. Матка починає сіяти. Це біда, це біда, це ваші проблеми, це ваша головна біль. Звичайно, все залежить від регіону. Чим раніше у вас в природі є ранньовесняна пильця, то можна взагалі їм пергові рамки не повертати весною. Якщо нема, можете весною повернути їм пергові рамки.
Зима дуже спокійна, без пергових рамок. Як я вже сказав, може бути якесь потепління. Матка не засіє, не буде тут перги, навіть буде потепління, матка тут не засіє. Як я вже сказав, проводили експерименти, починає сіяти тільки коли в природі появляється перша пильця, якщо їм весною не повернули пергові рамки. Так, друзі, все. Інформацію я вам сказав, у вас своя голова на плечах, самі вирішуйте. Моя рекомендація: не потрібно. Якщо ви працюєте тільки на мед, ніяких пергових рамок взимку вам не потрібно. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.